Десята минула у Києві. На каналі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Російські окупанти із маніакальною впертістю штурмують Курахове на Донеччині. Нині ворог пробує сконцентрувати сили у районі місцевої школи на сході міста, повідомляє Діпстейт. Дві доби поспіль росіяни проводять механізовані заїзди в район школи та висаджують піхоту. Мета таких дій – закріпитися і змусити сили оборони відійти. Поки що немає підтверджень, що ворог контролює східну частину міста. Наші оборонці методично знищують техніку та живу силу загарбників. Приміром, механізований штурм росіян на село Дальнє Курахівського напрямку закінчився для штурмовиків втратою двох танків та півсотні особового складу. Танк «Леопард» працював прямою наводкою по ворожій колоні. За підтримки української артилерії та скидів з великих бомберів ворога цього разу змусили відступити. Але повністю ліквідувати групи окупантів у місті Курахове та околицях не вдалося. Ситуація залишається складною. Загалом впродовж минулої доби відбулося сто шістдесят два бойових зіткнення, повідомляють у Генштабі.
Триває операція Сил оборони України у Курській області. Протягом минулої доби українські воїни на цьому напрямку відбили двадцять атак російських загарбників. Також російські терористи не припиняють бомбардування власної території. Минулої доби противник завдав по території Курщини двадцять чотири авіаційних удари із застосуванням тридцяти чотирьох керованих авіаційних бомб.
Росіяни готують ще одну битву за Торецьк. Стягують сили, підтягують нові підрозділи. Такі дані озвучують у силах оборони. Місто за наполовину під контролем Зе Ес У, але штурми кварталів Торецька не припиняються ні на день. Чи готові відбивати ще одну хвилю наступу і як посилюються наші підрозділи, які утримують місто, розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Снаряд летить у бік Торецька. Артилеристи швидко ховають гармату. Погода не на їхньому боці, тож маскування перш за все.
Головне, ціль дана і відпрацювали вдало.
Гатили по ворожій піхоті, яка намагається атакувати Торецьк. Від ранку випустили аж таку кількість снарядів. Дмитро показує ще теплі гільзи від них.
В шість утра вибігли, шість штук випустили. Потім через трохи часу теж до десяти штук вистрілили. І оце перед вашим приїздом теж до десяти.
А значить, снаряди є, кажуть хлопці, принаймні для цієї гармати, яка прикриває чималу ділянку фронту.
Везуть, звісно, багато, але все одно, тому що у нас великий напрямок і навіть для нашої гармати у неї великий сектор, вона може далеко достає.
Це російська гармата «Мста». Затрофейна хлопцями ще на Херсоні більш ніж два роки тому й досі не підводить в бою. Стоїть готова до роботи, заряджена. Кажуть, коли бригада була на Покровському напрямку, Працювали майже по сто п'ятдесят снарядів за день, а це дуже багато для такої зброї. Тут не так інтенсивно, але ж готуються до оборони Торецька. Росіяни вже стягують сили ще для однієї битви за місто, кажуть армійці. Влітку штурми окупантів наші підрозділи, зокрема і сота бригада, відбили. Дотепер Торецьк хоч і не повністю, але під контролем сил оборони.
Наполовину. Ну, відсотків п'ятдесят ще нашого. Заходять малими групами, скупчуються в будинках, в багатоетажках, чекають, ще підходять, і потім отак лізуть і лізуть.
Торецьк для росіян одне з ключових для просування у бік цілої групи наших міст – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Тож, аби втримати його, тут готуються посилено. Свіжа, броньована чи не найнадійніша машина на фронті. Бригада отримала для оборони Торецька Бредлі. Звісно, не одну, але саме ця зараз проїхала на пристрілку. Встигнути окомплектуватись людьми та технікою – це головне для оборони, кажуть армійці. Що цю американську машину піхоти солдати бачать вживу, досі не вірять.
Це саме те, чого нам бракувало раніше. Раніше ми їздили на пікапах. Раніше це були наші мрії, а зараз це реальність.
І цю важку реальність, яка нині панує під Торецьком, американська Б М П змінить, каже командир роти піхотинців. Бо саме завдяки такій броні можна безпечніше завести людей на позиції, коли над головою рояться безліч еф пі ві-дронів і по дорозі ще й вгатити по будівлі, де ховаються російські штурмовики. З цим легко упорається двадцятитрьохміліметрова гармата, яка стоїть на Бредлі. Вона пробиває навіть броню російських танків. Тож командир роти піхотинців вже планує, як використає машину на лінії вогню.
Наприклад, заїжджає мене, я дав задачу, щоб одну групу висадили, іншу забрали. І по дорозі назад я би ще сказав, якийсь будинок розстріляти. Тобто я вбиваю два зайця зараз. Мені не потрібно два рази буде машину гнати, щоб постріляти і перезмінку завести.
Поки лінія фронту під Торецьком особливо не рухається в жоден бік. Це означає, що інтенсивність боїв тут нижча за сусідні ділянки, але все ж вони щодня. І артилеристи знову заряджають свою гармату, бо їхнє завдання – прикрити від штурмів росіян таку цінну піхоту в наших окопах. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Скільки допомоги Україна отримала від Сполучених Штатів? У Пентагоні оприлюднили дані про військову підтримку нашої держави. З весни, відколи Конгрес США затвердив додаткове фінансування, Америка передала вісімдесят три відсотки обіцяних боєприпасів, шістдесят сім відсотків засобів П П О та шістдесят відсотків вогневих потужностей, кажуть у Пентагоні.
Це дані, наголошують там, на середину жовтня. Напередодні стало відомо, Міноборони США має ще трохи більше дев'яти мільярдів доларів на допомогу Україні. Очікується, що всі ці гроші встигнуть витратити до кінця каденції Байдена на підтримку нашої країни. Увечері окупанти атакували дронами критичну інфраструктуру Сумщини. Шостка залишилася без тепла. шістдесятидев'ятирічну жінку поранено у Кам'яному на Запоріжжі. Протягом доби під прицілом ворога було шістнадцять міст та сіл регіону. Напередодні росіяни вдарили по Степногірську та Гуляйполю. Пошкоджено багатоповерхівку. Зранку окупанти атакували Берислав, це Херсонщина. Скинули вибухівку на двох місцевих жительок, обидві ушпиталені. А напередодні під ворожим вогнем була Зеленівка поблизу Херсона. Там поранено п'ятьох жителів. У Станіславі через атаку російського дрона постраждав сімдесятирічний чоловік. Усіх потерпілих доправили до лікарень. На Донеччині у Біленькому поранено шістнадцятирічного хлопця. У Краматорську постраждав місцевий. Ще дві людини травмовані у Часовому Яру та Миколаївці. Тероризує ворог і Нікопольський район Дніпропетровщини. Напередодні цілий день обстрілював прибережні громади з артилерії та градів, скидав боєприпаси з безпілотників, запускав дрони камікадзе. Пошкоджені вісім приватних будинків, господарчі споруди, підприємства. Перебило мережі, понівечило інфраструктурний об'єкт. Росіяни атакували Київщину. Унаслідок ранкового ракетного обстрілу постраждала одна людина в Броварському районі, а також була пожежа на підприємстві, яку ліквідували рятувальники. І на місці працює наша кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. У неї і з'ясуємо всі подробиці, які відомо на цей момент. Вітаю, Лєро. Тож розкажи, в якому стані потерпіли і що взагалі відбувається на місці прильоту.
Вітаю. Вранці росіяни завдали по Києву комбінований ракетно-шахедний удар. Тривогу в місті оголосили о пів на сьому ранку. На Київщині, в Броварах, на території одного з підприємств впала або ракета, або ж її уламки. Це ще встановить слідство. Постраждали декілька цехів, зруйновані приміщення, вибите скло у вікнах сусідніх будівель. Прошу послухати про те, що тут було, речницю Де Ес Ен Ес Київщини Вікторію Рубан.
Пожежу тут вже практично ліквідовано, працюють наші працівники на розбиранні завалів. На жаль, є один постраждалий, але вони не, не, в нього травмування не важке, йому надано медичну допомогу.
Стосовно постраждалого, це чоловік сорока років, він вантажник одного з цехів, від е, спілкування він відмовився. Е, у чоловіка садна голови та забій м'яких тканин голови. Йому е, надали допомогу на місці і він відмовився від е, госпіталізації. Соломія.
Дякую, Валерія. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська розповіла про, е, про те, куди впали уламки ракет або ракета і е, що відбувається на місці прильоту. Тим часом повітряні сили підрахували результати нічного та ранкового протистояння. тридцять сім із дев'яноста дронів збито цього ранку під час атаки. Ще сорок сім були локаційно втрачено. Також Україну атаковано балістичними та крилатими ракетами. Кривий Ріг у жалобі за жертвами російської атаки одинадцятого листопада. Напередодні у місті завершилася пошукова операція. Рятувальники дістали з-під завалів чотирьох загиблих, серед них двомісячне немовля. Детальніше кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розповість далі.
Багатодітна мати Олена та троє її малюків стали жертвами ракетного удару росіян. Старшому сину Кирилу було десять років, Демиду – два, а найменша Уляна народилася лише два місяці тому. Їх шукали понад двадцять годин. Ракета знищила їхній під'їзд вщент. З усієї родини вижив лише батько. Він готував сніданок, коли вибуховою хвилею його відкинуло на нижній поверх. Балістичною ракетою з окупованого Криму росіяни вдарили по Кривому Рогу після десятої ранку. Чимало людей саме були вдома.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи! Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим. Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії. Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
чотирнадцять мешканців поранено, серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці, поки жителям запропонували тимчасовий прихисток.
Балкона нема, вікон нема, а так, в принципі, нормально.
На місце трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. У середу в Кривому Розі – день жалоби. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Хто стане новим міністром оборони США? Обраний президент Дональд Трамп оголосив, кого призначить на посаду. У своїй соцмережі політик заявив, американське Міноборони очолить колишній ведучий Fox News.
Піт Гегсет також є офіцером американської армії, воював в Іраку та Афганістані. Оголосив Трамп і кандидата на посаду глави Центрального розвідувального управління. Його очолить колишній директор національної розвідки, політик від Техасу. Джон Редкліф пообіцяв Трамп посаду і бізнесмену Ілону Маску. Разом із політиком та колишнім айтішником Вівеком Рамасвамі той очолить новий департамент ефективності уряду США. Структура має співпрацювати із Білим домом і, як анонсує Трамп, проводити масштабні реформи. Серед інших кандидатів уже відоме ім'я майбутнього радника із питань нацбезпеки. Посада дістанеться конгресмену Майку Волцу. Його вважають експертом у зовнішній політиці. І він, хоч і наголошує на необхідності контролювати кошти американських платників податків, раніше підтримував допомогу Україні. Вітайте зиму! Сніг починає вкривати деякі регіони країни. Подекуди білими вже стали городи, поля та дерева. Ось така картина у Рівному. Сніг хоч і насипає рясно, але швидко тане. Так само і у Тернополі. На асфальті він довго не тримається. А ось це відео зранку наші глядачі зняли у Козятині. На Вінниччині. За прогнозами синоптиків, впродовж дня сніжитиме також у Житомирській області та в інших областях на заході країни. Там ймовірні мокрий сніг чи навіть льодяний дощ. На решті території України переважно дощ або велика хмарність. Температура повітря у більшості регіонів уночі від двох морозу до трьох тепла, вдень від плюс одного до чотирьох градусів.